Уявіть собі, на найвіддаленішому населеному острові планети стоять сотні мовчазних кам'яних гігантів. Вони дивляться не на океан, а вглиб острова, ніби зберігаючи таємницю цивілізації, яка їх створила, а потім просто зникла. І ось тут постають два головні питання, дві загадки, які ми сьогодні спробуємо розгадати. Ну що ж, давайте зануримось у цю дивовижну історію. Для початку просто спробуємо усвідомити, наскільки це місце ізольоване. Ми говоримо про Рапа-Нуї, який більшість знає як острів Пасхи. Подумайте лишень, полінезійці дісталися сюди десь дев'ятсот років тому. Вони подолали тисячі кілометрів відкритого океану на каное і знайшли цей клаптик в землі. І тут, у повній ізоляції, вони створили абсолютно унікальну культуру. Гаразд, з місцем розібралися. А що ж самі статуї? Хто їх створив і, що найважливіше, яка в них була мета? І ось тут, знаєте, ключовий момент. Моаї – це не якісь там боги чи ідоли, це були неймовірно шановані зображення предків. Рапануйці вірили, що ці статуї каналюють духовну силу, яку називали мана, і вона захищає їхній клан і забезпечує процвітання. Ну і звісно, це породило справжнісіньке змагання. Зведення Моаї стало чимось на зразок гонки озброєнь. Кожен клан хотів довести свою могутність, а для цього треба було зводити все більші численніші статуї. Це був показник статусу і сили. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Майже дев'ятсот гігантських скульптур. І все це створила відносно невелика ізольована спільнота, маючи в руках лише кам'яні знаряддя. Це ж просто неймовірний рівень організації та відданості своїй справі. А тепер, мабуть, найцікавіше. Перша велика таємниця. Як, ну от як вони їх пересували? Це питання десятиліттями, якщо не століттями, не давало спокою дослідникам. Треба розуміти умови. У них не було нічого з того, що ми використали. Жодних коліс, жодних волів чи коней і, звісно, жодного металу. У них були лише їхні руки, розум і мотузки з рослинних волокон.
І ось що найцікавіше. Найімовірніше, їх не тягнули і не котили, їх змушували йти. Уявіть, групи людей з мотузками розгойдували статую з боку в бік, і вона, нахиляючись, повільно, крок за кроком просувалася вперед. Експерименти це підтвердили. Це ж просто блискуче інженерне рішення.
І от, після цієї довгої, неймовірної подорожі Моаї встановлювали на платформу Аху, обов'язково спиною до океану, щоб він дивився на село свого клану, оберігаючи його. А найважливіші статуї отримували ще й величезний червоний капелюх – пукао, що символізував ще більшу владу.
Але ця дивовижна історія має і темний, трагічний бік. І тут ми підходимо до другої великої загадки. Чому це унікальне суспільство врешті-решт занепало?
Картина просто шокує. Колись це був райський зелений острів, а перетворився він на майже голу пустку. І найімовірніше, це була екологічна катастрофа, яку люди влаштували самі собі.
Це був справжній ефект доміно. Одержимість зведенням Моаї вимагала деревини для важелів і котків. Ліси зникли. Без дерев ґрунт змило в океан, посіви перестали рости, а без великих дерев неможливо було будувати човни для риболовлі. Почався голод, а за ним жорстокі війни за виживання.
І в цих війнах статуї, колись священні захисники, перетворилися на мішені. Повалити моаї ворожого клану – це був найвищий акт приниження і зневаги. І врешті-решт майже всі статуї, що стояли на платформах, були перекинуті обличчям у землю. Коли стара культура зруйнувалася, з її попелу виникла нова – культ людини-птаха. Це було відчайдушне, небезпечне змагання. Воїни ризикували життям, щоб дістати перше яйце птаха з сусідньої скелі. Хто перемагав, той забезпечував своєму клану владу на цілий рік. Це був, по суті, останній спалах унікальної культури острова перед її остаточним згасанням.
Так про що ж нам сьогодні говорять ці мовчазні кам'яні обличчя? Який урок ми можемо винести з цієї драматичної історії?
Бо історія Рапа-Нуї – це, по суті, історія про дві крайнощі. З одного боку, це неймовірний приклад людської винахідливості, інженерного генія і сили спільної мети. А з іншого, це трагічна, майже біблійна притча про те, як цивілізація може знищити саму себе, вичерпавши ресурси, від яких повністю залежить.
І це, мабуть, залишає нас із головним питанням. Історія крихітного ізольованого острова раптом виявляється надзвичайно актуальною для всієї нашої планети. Чи почуємо ми це мовчазне попередження, що долинає до нас крізь століття? Відповідь, як то кажуть, залежить від нас.